Вітаю всіх в 18-му дні мого марафону схуднення без дієти. Всім бажаю добра. Бережіть себе в першу чергу. Такий неординарний у нас сніданок. Було у мене води, так як треба вже, не забуваємо про воду. Десь тут іще валялося. 10:30. Ні, 10. Зараз будемо снідати. У мене на сніданок буде яблуко. Я тільки вчора поговорила, що я для Марії працюю як швидка допомога. І ще подумала, давно я так от екстрено не зривалася і не їхала. В неї діабет у моєї дочки, тому я катаюсь туди-сюди. Вона сьогодні перший раз в мене буде яблуко. І в мене буде дуже вкусний бутербродик на домашньому грилю. У мене тут чорний хлібчик з семечками, сир і шинка. Екстрено до Марії поїхала не о 10, а о 9, тому що вона забула свій телефон. А вона навіть не зрозуміла, що вона його забула. Ну, слава Богу, то я думала, переживає. А у мене ж все дзвонить. Ох, такий сьогодні у мене марафон схуднення. Так що такий у мене сніданочок. На вулиці дощ. Такий дощик. Сидимо ми в машині, навіть сьогодні не буде прогулянки. Хоча було б у мене сьогодні часа 3, а не 2. Що вам показати? Отако якось. Буду читати книжку. Буду читати книжку, тому що в телефоні сидіти немає інтернету у мене багато. Буду читати свою книжечку, дочитувати. Мені там ще чуть-чуть. І в мене ще є одна теж привезена з України. Вже куди я її всунула, не знаю. Так що всім добра і миру. Тримайтеся. Хто сказав, що схуднення чи режим — це щось важке? Навпаки, це легко. Дивіться, який бутербродик вообще. Режим — це добре, систематичність — це добре. Але до непредсказуємих ситуацій, непередбачуваних, потрібно бути готовим. Я сьогодні не була готова. Ну, як не була готова? Я все систематично зробила. Я взяла собі сніданок і погнала. Але куди йти, що робити? Стою тут біля озера і думаю, ну ти ж не вийдеш, бо мокро. Кофійку б ще навернути.
Не знав, куди йти і що робити. А до 12:30 треба чекати. Треба чекати, у Марії буде обід. Це аж 2 години. От бачите, піти пройтися, це отак пролітає. А сидіти, це томить. Повірте, краще мати корову. Якось так, так що ще після бутерброду треба поїхати кави пошукати. Тут є один місцевий бар. Напевно, ми туди з'їздимо. Напевно. Від книжки засинаю. До речі, дуже класно. Я не знаю. І мої глядачі, якщо я правильно зрозуміла, то Оксана її вже прочитала. Юрій Винничук, «Цензор снів». І я дивилася, в такій обкладинці в нього ще є книги, і вони на цю саму тематику. Події відбуваються у Львові на початку війни, ну як вже війна була, і там такі є дуже цікаві факти. І на сьогоднішній день те, що відбувається в Україні, війна, не будемо завілізувати ці всі слова, події, то з усіма всіми подіями, що сьогодні відбуваються в Україні, ця книжка не просто вона десь в минуле тебе відкидає, а ти просто читаєш і ти розумієш на всі 200%, що відбувалося, що відбувається. Ви знаєте, таке враження, що описують, що відбувається сьогодні на окупованих територіях. Але сьогодні це все відбувається набагато жорстокіше. Можливо, в книжці просто про це не пишуть, а більш легші події, що і тоді відбувались жорстокості. Просто дуже вражає і дуже корисно почитати. З одного боку, нащо ти знання, тебе все одно не стане, кому ти їх передаси. Оці всі знання, які ми накопичуємо, вони відображаються на нашій поведінці. Наша поведінка відображається на нашому поколінні. Якби ж то ми знали всі нашу дату.
Ніхто не хоче вмирати. Абсолютно ніхто. Хоча, як казав один кабаліст, є такий напрямок віри у євреїв, науки, кабалісти, то він казав, що як можна було узаконено, що прийти в лікарню, випити ліки і просто лягти і заснути, то дуже багато людей би це зробили, ну, звичайно, в якийсь просто момент. Не завжди. Ми все одно себе витягуємо, ми крокуємо далі. Як не крути, день за днем, думати якийсь сенс життя, я не знаю. Те, що треба після себе когось залишити, так. Якщо ти вже когось народив, то ти маєш, це твоє покоління і це майбутнє. І ти маєш з нього зробити силу. Не шалтай-болтай, а силу маєш зробити. Дощ закінчився, время резинове, ми будемо пити каву. Це маестро із садика, з Маріого, вже на пенсії. У них такий є бар. Зверху вони живуть, а внизу в них бар. Come si chiama? Caffè macchiato, eh?
Sì.
E tu? Senza latte?
Pure io. Sì. Male. Zucchero quale preferisci?
No, no, senza zucchero.
Senza zucchero.
Нежданно, неганно в нас є ще й година на те, щоб погуляти. Бачите, як погода міняється дуже швидко. І хочу вам кое-що показати. Це вже її хтось переїхав, бідолашну. Дивіться. Це ядовиті змії. І просто машина їхала. Це ніхто її не вбив. І це буквально годину тому. Дуже легко змію вбити. По голові отако пару раз її вдарити, і вони вмирають. Голова в них якби слабке місце.
А може, хтось і прикліпав, бо саме була вдарена по голові. Якось так. Трішки вам жаху в стрічку. Нам треба сюди китайців. Хто там є змій? Китайці. Треба китайців сюди, щоб трохи повідловлювали цих змій. Зима була тепла, і тому так часто я бачу щодня одну змію 100%. До будинків вони сильно не підповзають, але якщо вони щось унюхають, то повзуть. Палем, мене свекор пале тряпки, макає в дьоготь і палить. І в Україні так само. Я думаю, що всі помічали, що буває за один день стільки всього станеться. І хай то завжди буде лише приємне, звичайно. На сьогоднішній день те, що нас не вбило, то вже хороше все. Я почала день буквально на годину раніше. На одну годину раніше виїхала з дому. Ви подивіться, і дощ, і сніданок, і кофе, і прогулянка. Да, оце в нас таке. Тут дощ, тут сонце і вже тепло, до речі. Зранку було прохолодно і тепло. Я знаю, що у мене в Київській області на межі з Житомирською те саме. Йдуть дощі. Сезон, щоб садити все. Може, на наступному тижні ми щось посадимо. Це вже як Франческо захоче. Ямочок наробимо, посадимо, буду поливати. Ні, то ні. І 2 числа в нас вихідний, виходить. Перша неділя і другий вихідний. Я вже не знаю, він прийде з тієї Сицилії, що з ним робити, я не знаю. Хочеться насичено провести сімейні дні, проводити, але що маємо, то маємо. Раніше так він взагалі у вихідні дні в гаражі сидів. Що-що, а звіробій у нас тут росте. Моя бабуля завжди збирала звіробій. Десь, от де саме квіточки починають, оцю верхушку треба лише брати. Там 30-25 сантиметрів. І я тільки в цьому році дізналася, що звіробій от саме коли ще не розпустилися квіточки треба збирати. Щоб там ще у тих квіточок той сок залишався. Отаким його треба збирати.
Ну, від чого він, не буду розказувати. У мене бабуля збирала всі чаї і от обрала один казан, ставила на плиту і заварювала чай, ми пили, і вона всього потроху туди кидала. І, ну, єдине, що звіробій мужчинам не можна багато його пити, тому що на мужську силу влияє. Ну і взагалі всі трави треба в міру і мати золоту серединку, тому що можна отравитися так. Я ж свої відео теж передивляюся, і мені дуже цікаво послухати. Тому що я сильно не монтую, намагаюся записувати як є, щоб мені пам'ять не займало в телефоні, тому що монтаж займає теж пам'ять. І буду передивлятися свої марафон схуднення, якийсь він уже псевдомарафон схуднення, скажу так. Дуже ще лишньої інформації, іншої інформації багато в цих відео. Але якось так. Пила я сьогодні каву з вихователькою, не могла згадати українське слово, бачите, в момент правильний. Пила я каву сьогодні з дуже приємною людиною, вихователька Маріна з дитячого садочку. Марія в садочок проходила 3 роки. І Марія випускалася з садочку, і вихователька йшла вже на пенсію. Можна уявити, скільки років вона там пропрацювала. Да, якщо десь брати з 25 там, до 65. І виходить, ну, це такий момент, що от, вони тут дуже часто виходять на пенсію на один рік раніше, залишаючи якусь посаду. Чи то вчителька, чи то вихователька, чи на заводі ти десь працював. Тому що кожних 3 роки, чи навіть 2 роки ти можеш ставати на біржу і отримувати там, якби так само, як в нас, проценти від зарплати. Тільки що пропрацювавши, от мене Франко, пропрацювавши 22 роки, якби сокращення було, скорочення, то він 2 роки стояв на біржі, перший рік він цілий рік отримував таку ж саму зарплату, як отримував на роботі, а другий рік вже там менше, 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 і так розтягнулося на 2 роки. Так що вони от ідуть на пенсію, вони йдуть на рік раніше, просто стають собі на біржу Не пам'ятаю, як тут називається це. І вони ще цілий рік вже вдома і отримують повноцінну зарплату. Тоді виходять на пенсію. Ну, не суть. Ця вихователька, от представте, ще тих часів давніх, ну, от коли Марія йшла, то їх там було, може, 12, 13 дітей. Ця вихователька знала характер кожної дитини. В неї не то, що, знаєш, кажуть, типа, терпіння треба. Не терпіння, терпіння закінчується. Любов, розуміння, може навіть в якійсь степені байдужість. А терпіння воно закінчується. І коли в тебе є терпіння, то є що й терпіти. І вона знала характер кожної дитини, кожної, в неї таке інтуїтивне було. І вона за минуту могла, вже знала, що зараз ця дитина учворить. Вона вже відчувала просто, що учворить. Так що бар у них там свій, і вийшовши на пенсію, вона зайнята собі людина, займається баром, люди до неї ходять. Я ж кажу, городами тут займаються чоловіки, це їхнє більше хобі. Тому що от в Італії я помічаю, да, хто виходить на пенсію, дуже часто впадають в депресію. Просто в депресію щось стається з ними. Тому вони не знають, чим зайнятися. І вони починають лізти до дітей своїх в життя. Думаю, лиця вам мого багато сьогодні вже було. Мій скромний обід. Щоб ви так розуміли, 3:30 дня. Голодна, як собака. Гічка. Є окреме відео, як я її готувала. Варю я її без солі, тому приправляю зараз там приправу якусь кинула. До речі, ця приправа в мене з папаронджіно. Буде бальзамічний оцет, кунжут там є, приправи по смаку, як ви любите. Кстати, бальзамічний оцет, я не знаю, він мені такий смак придає, і завдяки йому я нічого не солю. Не тому, що я щось там, це є ворог солі. Ні, я люблю сіль гамалайську. На гамалайську сіль підсіла. Потру сир. Навчу вас, як з нічого зробити смачний обід, щоб їлося і за ушима лящало. Сиру не жалію.
Якось ми так дуже скромно сир їмо, тому я зазвичай його натираю вже, і в мене він вже є натертий, і на яєчко жарене можна посипати, на салатик. Так мені подобається. Ну, сир ми всі їмо і всі купуємо, так що сир — це той продукт, що це не червона риба. А воно так смак придасть мені. Я не знаю, чи риба з сиром сумістимі. У мене сумістимі. Буде в мене ще апельсинчик завалявся. Тонну сюди ложу. Меншої баночки не знайшла щось уже. О, тут олії вдосталь. Да, в Італії хто їсть олію, а хто не їсть. Хтось виливає в умивальник, рахує, що то не хороша олія, а хтось снідає, вимакує все то добро на хлібчик. І не в залежності, бідний чи багатий. Я знала одну сеньору, в якої був достаток, і вона каже: ти що, то сама вкусна олія. Картопля в мундірі, з пилу з жару. Варю ото каструльку в мундірі картоплю, потім її ставлю в холодильник, і з холодильника вам тиждень її можна їсти. Знайшла помідори, Марія вчора не доїла. Ще хороші були в холодильнику. А, і ще цибулька у мене є. Покришу ще сюди пів цибулини синьої. Дуже смачно. В принципі, отакий в мене буде обід. І ще, я думаю, буде кава. Голодна, як та собака, до речі, на рахунок голодна, як та собака. Ти ж то очима б їв би, їв би, ну я знаю, що цього мені буде достатньо. І на рахунок собаки, я родилась в рік собаки, і пару разів в моєму житті мене намагалися обізвати: ей, ти собака. І ви знаєте, мені це було так смішно, я казала: Боже, ти знаєш, в год кого я родилася, це так приємно. Так що мене образити важко. Дивіться, яка красота. Вообще, це просто. Це Франческо Марії привіз із Сицилії. Я вже другий день її показую, тому що ми бачили з білою таке квіточкою. Це просто прелість. Він приїде завтра. Побачить, обомліє. Що, всім смачного, бережіть себе, не давайте в обіду і дякуючи моєму каналу, те, що я тут, я зрозуміла, я нарешті стала взаємною. Я відповідаю взаємністю. Я не знаю, чи це добре, чи не добре. Як до мене, так і я. А раніше я дуже довго, напевно, ну, Місяця 3 чи 4 я лише зрозуміла, що я відповідаю взаємністю, і я навчилася відповідати. Навчила мене тут одна сусідка, тому що я завжди не знала, що сказати, завжди всім співчувала, всіх розуміла, що то ж людина, значить, от в неї стан такий. Ну, я і зараз розумію, що то в людини стан такий. Але не треба свою грязюку виливати, правильно? Так що таке? Бережіть себе і будьте взаємними, і все буде у вас добре. І не бійтеся когось образити. Ваша людина залишиться з вами, а не ваша людина піде, знайде собі інших і там буде своєю. Тому що людина має з людиною відчувати комфорт, взаємоповагу і щось один від одного вчитися. Може, хто зайшов вперше і додивився до кінця, таке незвичайний марафон схуднення. На рахунок того, що я їм фрукти перед основною їжею, їм п'ю воду, на даний момент пігулка, фрукт я їм завжди перед їжею, фрукт чи 15 хвилин, потім основна їжа. Відчуваю себе добре, вздуття живота нема. Вранці просинаюся взагалі, знаєте, як всі ми вранці просинаємося, живота нема, а після обіду вже дує, але є таке, що і зранку вже може дути. Ці всі фішечки мої, інтервальне харчування, фрукти перед основною їжею, це вже я давним-давно це все знаю, практикувала. Але от крайнім часом я дуже про це забула, зараз возобновила, почуваю себе дуже добре. На солодке не тягне, але я не знаю, чи це я себе запрограмувала, чи все-таки пігулки діють. Я б не сказала, що йде якесь прям шалене схуднення, чи ще щось. Я думаю, що є щось цікавіше, ніж ці, що я п'ю. Ні в якому разі не реклама. І вони не дешеві. Тому навіть не знаю, що сказати. Щоб я бігала в туалет, прям ні. Може, єдине, що вони дають, що їжа перетравлюється і не дає вздуттю, що не дає вздуватися. Але я і харчуюся так, що воно там, ну, не має вздуватися. Але наш організм — це така штука, ви представляєте, я оце все з'їм, і воно там десь дінеться, воно піде в якусь енергію, воно піде в щось хороше. Так що їмо свій апельсин. На годиннику вже без 15 4, оце мій обід. І все, в мене буде ще кава і до побачення. Просто фізично я не встигаю більше разів поїсти.